Ще не народжена дитина Kim Kardashian уже, мабуть, володіє чималим гардеробом і має все потрібне для перших років життя. Днями телезірка влаштувала вечірку на честь майбутнього немовляти. У гості вона запросила родичів і друзів знаменитостей. Звісно ж, ніхто не прийшов із порожніми руками. Gwyneth Paltrow піднесла Кім два досить практичних подарунки. Кухонний блендер вартістю понад 350 доларів акторка вирішила доповнити сертифікатом на 21-денний курс схуднення після пологів. Але найбільше Кардашян вразив коштовний презент Beyonce. Поп-діва разом із чоловіком Джей-Зі не з'явилися на вечірку, проте подарунок вони все ж таки передали кур'єрською службою. Одна із найбагатших пар світу обрала для дитини Кім і Кан'є стілець, інкрустований кристалами Сваровські. Його стильний і оригінальний дизайн розробила Карла Монхен. Загальна вартість дитячого крісла перевищила 12 тисяч доларів. У вітальному листі Бей написала, що раніше її донька Блу Айві теж мала схожий стілець. Співачка додала, що не шкодує для подруги будь-якої суми.